Да, ну треба, треба. Все проводимо. Інші питання.
Все. Всім доброго дня. Засідання постійної комісії Гайворонської міської ради з питань агропромислового комплексу, земельних ресурсів, екології та охорони навколишнього середовища від двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, присутні на комісії Перевозюк Марина Григорівна, Грозівський Руслан Олександрович, Хоменко Вадим Вікторович. На засіданні комісії присутній Бойко Олег Васильович, головний спеціаліст відділу земельних відносин міської ради. Е, перший пункт. Інші питання. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів село Хащевате.
Це, це ж я зрозумів.
Голосуємо. Всі за. Друге питання. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів село Хащевате. Голосуємо. Всі за. Третє питання. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів село Хащевате. Голосуємо. Всі за. Четверте питання. Гайворонська міська рада. Затвердження е, земельних торгів вулиця Гайворонська, місто Гайворон для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Голосуємо. Всі за. П'яте питання. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів вулиця Гайворонська, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення вулиця Гайворонська, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада. Затвердження місто Гайворон, вулиця Гайворонська, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. Восьме питання. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів вулиця Гайворонська, одинадцять Г, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів вулиця Василя Стуса, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів вулиця Гайворонська, один Ж, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. Одинадцяте питання. Гайворонська міська рада. Затвердження умов проведення земельних торгів за межами село Казачин. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада. Затвердження умов село Казачин. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада. Затвердження умов село Червоне. Голосуємо. Всі за. Гайворонська, чотирнадцяте питання. Гайворонська міська рада. Вулиця Василя Стуса, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Марата, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. шістнадцяте питання. Гайворонська міська рада, вулиця Варшавська, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. сімнадцяте питання. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, дев'ять, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за.
вісімнадцяте питання. Гайворонська міська рада, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. дев'ятнадцяте питання. Гайворонська міська рада, вулиця, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон. Голосуємо. Всі за. Двадцяте питання. Мовчан Василь Порфирович, за межами, село Покровське. Голосуємо. Голосуємо.
Підтримався.
Руслан? Двоє утрималось, один за. ТОВ «Алекс Трейд», вулиця Гайворонська, один Л, місто Гайворон. Голосуємо. Читати.
Ні, ні, не читайте, я читаю просто а.
Для будівництва обслуговування будівель торгівлі, надання згоди на передачу земельної ділянки в суборенду громадянину Голотовій Ользі Володимирівні на строк дії та на умовах, визначені у договорі оренди земель. Надати згоду на передачу земельної ділянки.
Я що? Дивіться, магазин масла на кругу. Там є договір оренди, вони взяли його по аукціону. А зараз він хоче передати його в суборенду.
Ну, питань нема.
Голосуємо. Всі за. Гайворонська міська рада, село Долинівка, затвердження матеріальної інвентаризації земельної ділянки. Голосуємо.
Славка.
Угу.
Всі за. двадцять третє питання. Гайворонська міська рада, за межами, село Берестяги. Голосуємо.
Славка.
Всі за. Гайворонська міська рада, село Покровське.
Підвалище.
Голосуємо.
Звалище, да?
Да.
Всі за. Гайворонська міська рада, село Вітнина. Голосуємо.
Тоже
Угу.
Всі за.
Це його узаконити, я так розумію, чи що документацію вилити на нього все, і ну там просто вже пів села забрав.
Так. Це е, були матеріали інвентаризації, розробила це інвентаризація. Це вже.
Я зрозумів.
двадцять шосте питання. Цимбал Анна Вадимівна, за межами, село Долинівка. Голосуємо. Внести зміни до договору оренди.
Так,
Голосуємо.
за, так?
Всі за?
Да, да, да.
Да, всі за. Цимбал Сергій Вікторович, за межами.
Це, я вибачаюсь, можна ще раз, що, що за тим?
Символ Анна
Анна Вадимівна.
Це став, ставки, да?
Вадимівна ставки, ось недавно ми брали на аукціоні, ні, ті самі, вони взяли на п'ятнадцять, тобто зараз хочуть дати на сорок дев'ять.
Це другі ставки чи?
Тобто договора вже в них є.
Угу.
Вони хочуть внести зміну, щоб було на сорок дев'ять.
А. Я зрозумів.
Не на п'ятнадцять,
А, це той.
Це ті, що торги, правильно?
це що торги, так.
Ні, ну просто що, що понятно.
Голосуємо.
Люди посчитали, що п'ятнадцять років мало.
Да, да. Ну я понял.
Всі за.
А, воно я зрозумів, що це таке. Ну, друге були.
Мовчан Василь Порфирович, вулиця Підлісся.
Так, почекайте, Цимбал Сергій, Цимбал Анна, це на за.
Це там Сергій зараз іде.
Там за і там за. Ні.
А, а.
Ми вже три рази голосували.
Все, все, все.
Е,
двадцять восьме питання.
двадцять восьме. Мовчин Василь Порфирович, вулиця Підлісна, Малиновського, один Д, місто Гайворон.
Утримався.
На пісках, да, двір.
Голосуємо.
А, це двір його?
Це під'їзд, вірно буде.
Двір на пісках гаражі.
А, я за, за, за. Це його власність.
За.
Да, я думаю, що там є право власності буде визначено.
Ну, це я справедливо, що вона якщо є, значить.
Да, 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 да.
Мужак Олена Павлівна.
Так, за всі.
Да.
Всі за.
Мужак Олена Павлівна, вулиця Гайворонська, п'ятнадцять, місто Гайворон.
Гаражі продовження терміну.
Гараж. Є там гаражі, свої?
Голосуємо. Голосуємо. Всі за. тридцяте питання. Комунальний заклад Грушівський ліцей Гайворонської міської ради Кіровоградської області, вулиця Василя Стуса, дев'ятнадцять, село Мощенко.
Так, дивіться, по цьому припинення права постійного користування, припиняємо школу Лощина і передаємо військовим на місце потреб.
Ну, це я поняв, то припиняємо якби заклад для освітній, а, а передається йому, то що ми минулу сесію щось там приймали.
Да. Припинення, припинення права постійного користування на цю земельну ділянку під Лощенцем.
Ну, зрозуміло, військово питання.
Голосуємо.
Всі за, да?
Всі за. Товариство з обмеженою відповідальністю Гайворонське автотранспортне підприємство.
Тут, тут секундочку, ми сьогодні вам мали дати інформацію, не дали, я поясню. Значить, тридцять перше питання. Товариство з обмеженою відповідальністю Гайворонське Т П хочуть розірвати договір оренди. Ну, от, ми подали вчора запит на податкову, тобто визначити, визначити, чи в них все закрито по орендній платі.
По сплаті податку, да? Чи по орендній платі?
Якщо можна,
Ми утримаємося, а ви до ранку ми утримуємося, а ви до ранку.
Утримуємося. Да, ми утримуємося.
Да, ну,
Голосуємо.
Утрималися.
Всі утрималися. Да.
А ви там виясните тоді.
тридцять друге питання. Малишевський Володимир Петрович, вулиця Варшавська, п'ять А.
викуп напроти комунхоза Василь стоїть.
Ну.
Це його, в нього є право користування на
Добре.
Голосуємо. Голосуємо.
Да, да.
всі.
О.
да, да, да.
Всі за. Всі за. Гайворонська міська рада, вулиця Автомобілістів, шість, місто Гайворон. Це ті самі, так?
Дивіться, пояснюю, це от стосовно пункту тридцять першого, що ми говорили по податковій.
Угу.
Якщо він е, все закрив питання по оренді, от, тоді оця ділянка, якщо ми її,
Надається йому дозвіл вже змінити.
Значить, підтримати, підтримати.
якщо ми її е, закриємо, то вона розподілиться на цих, на цих трьох чоловік, тому що вони
Ми якраз ми якраз
Поки що утрималися.
Утримались.
підтримуємося, що
Голосуємо, всі три утрималися.
три утримали.
Другий пункт. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок у власність та користування. Пасіка Сергій Володимирович, за межами село Покровське. Надати.
Ну, да.
Голосуємо. Всі за.
Це за дозвіл.
це добре.
Дозвіл, да.
Е, Романова Тетяна Борисівна за межами село Покровське. Голосуємо. Всі за. Надати. Плахотнюк Олександр Сергійович за межами село Покровське. Голосуємо. Всі за. Надати. Заграничний Сергій Іванович, вулиця Центральна, село Берестев'я. Голосуємо. Всі за. Надати.
Єдине, що це для того, щоб тоді не було таких з цим городництвом, ну.
А воно вже виникло, понімаєш, воно вже виникло воно.
Ні, ні, я розумію, я маю на увазі, що воно виникло вже коли поміряли, але просто, що коли будуть міряти, щоб не було такого, що там десь чиюсь межу зарізали, чи виконався вже проект вже сформованою ділянкою і...
Треба було без огірочок.
Ну, ну да, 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 і на огірочки
тридцять восьме питання. Чухнюк Алін, е, Алім Олексійович за межами села Вікнино. Голосуємо.
Всі за.
Всі за. Чухнюк Людмила Олексіївна за межами села Вікнино. Голосуємо. Всі за. Оперчук Костянтин Павлович за межами села Козаченко.
І цей знов.
Голосуємо. Всі за?
Да.
Всі за.
Якщо то
Кожну сесію.
Третій пункт. Про затвердження документації землеустрою та передачі земельної ділянки у власність та користування. Старий Володимир Володимирович за межами села Сугутово.
Значить, затверджено.
Голосуємо.
Ну, це затверджено, то можна називати.
Всі за. О С П «Агросервіс», село Покровське. Голосуємо. За. Агросервіс, село Покровське. Голосуємо. За. П С П «Перемога». Голосуємо. За.
Це затвердження. Ми вже ж його
Ковальдяга Людмила Станіславівна, вулиця Весняна. Голосуємо. За. Земельник Галина Семенівна, вулиця Українська, двісті вісімдесят вісім.
мені.
Голосуємо. Мельник.
може хай буде краще.
За, за.
Голосуємо за. Ковальчук Володимир Васильович, вулиця Шкільна, село Соломія. Голосуємо. За. Поліщук Катерина Андріївна, село Мощенок. Голосуємо. За. Загранична Ірина Володимирівна, вулиця Центральна, село Берестев'я. Голосуємо. За. Мураш Родіон Сергійович, вулиця Садова, село Червоне. Голосуємо. За. Крисаченко Валерій Федорович, село Мощенок. Голосуємо. За. Крисаченко Євгеній Валерійович, село Мощенок. Голосуємо. За. Оліскевич Сергій Адольфович, вулиця Василя Стуса, місто Гайворон. Голосуємо. За. Товариство з обмеженою відповідальністю «Сермін» за межами село Червоне. Голосуємо.
Це щось не здавало мені.
За. Комунальне підприємство Гайворонського комунальник за межами міста Гайворон. Голосуємо. За. Комунальне підприємство Хащуватське комунальне господарство, село Хащувате. Голосуємо. За. Комунальне підприємство Хащуватське комунальне господарство. Голосуємо. Село Хащувате. За. Комунальне підприємство село Долинівка. Голосуємо. За. Комунальне підприємство село Хащувате. Голосуємо. За. Комунальне підприємство село Хащувате. Голосуємо. За. Комунальне підприємство село Сугутове. Голосуємо. За.
Політкевич Віталій Михайлович, вулиця Свободи, дев'яносто чотири, місто Гайворон. Голосуємо. За. Дар'я Вас... Дар'я Василь Петрович, село Червоне. Голосуємо.
Так, так, так.
Один утримався.
Хтось тут, де, ну, виправдати.
Да. Я утрималася, а ви, Вікторович?
Утримався,
Всі три утрималися.
Всі три.
Да.
хай, ну, хай вирішить на свою сесію.
Охват Юрій
Ага, ясно.
Охват Юрій Олексійович, село Казарчин.
Що ти зразу не кажеш?
Голосуємо. Всі за?
Угу.
За. Перевізник Марина Григорівна, вулиця Варшавська, тридцять шість, місто Гайворон. Я щас утримуюсь.
Каже, конфлікт, ні, каже, конфлікт інтересів.
Хотів.
Конфлікт інтересів не голосуємо.
Не голосуєш.
Голосуємо.
Один, два, два, два за, один.
За чи утримався?
Так, за.
Да.
Два за, один утримався. Конфлікт інтересів там написано, знаєте. Солом'ячук Дмитро Сергійович, вулиця Кондрова, село Казарчин. Голосуємо. Всі за. Оперчук Константин Павлович, село Казарчин. Голосуємо. Всі за?
Да.
За. Оперчук Валентина Яківна, село Казарчин. Голосуємо. Всі за. Оперчук Віктор Вікторович, село Казарчин.
Вікторія Вікторівна.
Да, да.
Але хай буде.
Вікторія Вікторівна, голосуємо. За. Мандзюк Сергій Миколайович, село Бугове. Голосуємо. Всі за. Мандзюк Сергій Миколайович, село Бугове. Голосуємо. Всі за. Єгорський Сергій Анатолійович, село Казарчин. Голосуємо. Всі за. Четвертий, четвертий пункт про передачу у власність присадибних земельних ділянок.
Ну, нічого не знаю.
Ковальчук Володимир Васильович, село Соломія. Голосуємо. Передати. Всі за. Мельник Юрій Майсейович. Голосуємо. За. Бондарчук Валентина Васильівна. Голосуємо. За. Кожухар Ірина Васильівна. Голосуємо. За. Беда- Беданян Олександр Арменович. Голосуємо. За.
Да, да.
Татарчук Василь Васильович.
Да.
Голосуємо. За. Тавіла Тамара Степанівна. Голосуємо.
Да.
За. Швець Анна Миколаївна. Голосуємо. Мих, е, Михайлівна, вибачаюся.
Да.
Голосуємо.
Да.
За. Дзюбінська Катерина Васильівна. Голосуємо.
Да.
За. Жук Лариса Сергіївна. Голосуємо.
Да, да.
За. Богдайна Галина Миколаївна.
Да.
Голосуємо. За. Пашківський Едуард Васильович. Голосуємо. За.
Да, да.
Ласінська Наталія Васильівна. Голосуємо.
Да.
За. Швець Вадим Анатолійович. Голосуємо.
Да.
За. Піхотоп Людмила Павлівна. Голосуємо. За.
Да.
Пономарьов Василь Петрович. Голосуємо.
Да.
За. Герун Людми- Людмила Степанівна. Голосуємо.
Да.
За. Ластовка Володимир Анатолійович. Голосуємо.
Да.
За. Кіріян Каріна Мартиківна. Голосуємо.
Да.
За. Ластівка Сергій Анатолійович. Голосуємо.
Да.
За.
Білятинська Тамара Іванівна. Голосуємо. За. Литвин Надія Васильівна. Голосуємо. За. Головін Микола Юрійович. Голосуємо. За. Друзюк Галина Володимирівна. Голосуємо. За. Осіпенко Людмила Олександрівна. Голосуємо. За. Ковальчук Тамара Васильівна. Голосуємо. За. Косенко Олексій Леонідович. Голосуємо. За. Озеранська Оксана Йосипівна. Голосуємо. За. Гришина Ольга Васильівна.
За.
Голосуємо. За. Лісничук Геннадій Сергійович. Голосуємо.
За.
За. Пашковська Тетяна Миколаївна. Голосуємо.
За.
За. Олійниченко Надія Васильівна. Голосуємо. За. Пламадел Євгеній Васильович. Голосуємо.
За.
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 Наш так швидко не проходила комісія.